Фармадол таблетки від головного болю.
Сьогодні тридцять сьома річниця аварії на ЧАЕС. Наш Костя Грубич зараз перебуває в зоні відчудження, обіцяв, що доїде до самопоселенців і розкаже, як вони себе почувають через рік після того, як звідти українські сили оборони вигнали російських загарбників. Костю, доброго ранку. Бачимо, що ти вже біля хатини, напевне, вже встиг поспілкуватися з тамтешніми мешканцями. Розказуй.
Доброго ранку, Людочко, Руслане і всі глядачі «Сніданку з один плюс один». У вас дуже хороший ефір. Ніно Катамадзе додала душевності. Я теж хочу, щоб наше включення, ну, викликало не те, що посмішку, а теплі відчуття. Тому що попри, попри все, що пережили тутешні люди, вони налаштовані на позитив, вони про життя. Ось ця хатина, вона до вісімдесят шостого року була, е, жила. Ось так виглядає в більшості своїй місто Чорнобиль колишнє, тому що тут до вісімдесят шостого року мешкало п'ятнадцять тисяч людей лише у Чорнобилі. Зараз залишилося у всій зоні до Великої війни дев'яносто вісім людей, а зараз лише п'ятдесят вісім. Хтось помирає, хтось виїхав, і щомісяця їх, на жаль, стає все менше і менше. І ось, ось такі підписи на дворах, де люди живуть. Ось ця хата, ми показали, там нікого немає вже понад майже сорок років. А ось тут люди є. Бачите, і написано «Живуть люди». Для кого? Для тупих це написано. Це було написано для рашистів. І за кілька хвилин ми зустрінемося з такою жінкою, а поки що, яка тут живе, яка зустрічала росіян, і що вона їм говорила, ми почуємо. А поки що подивіться мій репортаж із села Куповато, який ми зняли напередодні. Там живуть неймовірні люди. У селі Куповатому я вже бував. Знімали тут сімнадцять років тому проєкт «Смачна країна». Відтоді людей тут поменшало. Зараз лише з десяток. І моє знайомство цього разу із Ганною Заворотньою, якій на Покрову буде дев'яносто років.
Ой, голуб'ятка ж мої.
Жінка радіє, що до неї приїхали гості, бо волонтерів і туристів самопоселенці зони відчуження чекають завжди, попри війну.
Дітки мої, хто ж хоче тої війни? Ніхто ж не хоче. Усе хочемо миру, бо ще діти є такі, що не жили на світі.
Жінка начебто й не дуже рада нашим гостинцям, без яких до самопоселенців їздити моветон. Каже, що на закарпатське вино має своє власне. А оце вино Закарпаття.
Оце. А я вам свого налью.
Будете вино пити?
Тушонка тут є, і, і борошно.
Розбере.
Ось бублики бу... є чим жувати?
Ага.
Бублики є чим жувати?
А чай? Я налисничків напекла.
Хоча де їх поділа, не знає.
Де баба діла налисники, як смерть. Можна вже бабу ховати на могилка.
Цвинтар відміняється, бо налисники бабуся все ж таки знайшла у тому ж холодильнику.
Неси, открывай там, открывай, я сметану, дам добро мочать.
Бачите, оце чорнобильські налисники. Їх Ганна пекла не самотужки. У неї є помічниця, сусідка і двоюрідна сестра Марія Загорна.
Заказала, я їй напекла налисника.
Марія Прокопівна жаліється, що через ворожі дрони майже не спала.
І всю ніч отак колотило, як бахнуло туди, дик. Позвонила до те- дітей ночі. І, і, і знаєте, переживання за дітей. Не за себе, а за дітей.
Російської окупації в Куповатому не бачили. Рашисти були у Чорнобилі, на самій станції та у Рудому лісі.
Нічого ж ми їм не зробили, що вони на нас напали.
Новини зі свого телека ця бабуся не дивиться, бо українське телебачення сюди не дістає.
А вон тільки зловили Білорусія і Росія. Оце такий у- бандитський у мене телевізор, що я вже його півтора года не дивлюся.
Не дивлюся.
О,
Що ви зробите, коли перемога буде?
я ніколи не п'ю горілки, а так би напилася, <laughs> щоб була те перемога. Я б, я б цілих, цілу чарку випила.
Ох, ви моя алкоголічка! Війна війною, а порядок на подвір'ї має бути ідеальний. Зарослі двори хащі і серед них, як оази, причепурені двори писанки, ознака сіл зони відчуження.
Оце наготовила грабельки, думала, пойду уже на город, а раз гості дик буде гуляти.
Як ще один доказ широти душі чорнобильських людей, ось ця котяча хата. Пустку облюбували коти завдяки бабі Марії.
Котяча хата.
А скільки тих котів там?
Дванадцять, коли тринадцять було.
Тим часом старша сестра котячої матері Терези вже зачекалася на наш гурт. Баба Ганя приготувала сапку, щоб похвалитися, як вона порає свій город.
Я, бачите, сапаю, копаю тут, дарма що дев'яносто. А що міліціонер каже, бабушка, а скільки? дев'яносто. А він каже, так я б три сапки не взяв в руки.
Оце баба подискувала, а от попришкали, так можна теж. Так я вже думала, отут посадю такі, знаєте що, гарбузи.
Баба Ганя геть самотня. Єдиного сина поховала два роки тому.
А в мене хлопчик умер.
Дітей після себе син не залишив. Тому для Ганни Олексіївни як кисень необхідне спілкування. Давайте з вами так.
Сніданок плюс один і канал. Так, чи не знаю. От баба тобі нічого не скаже.
Перестаньте, все добре.
Уже від того батарея так, а що не пускайте цього кіна нашого?
Бо вже на, настояще кіно.
Лучше. Бо це ж настояще живе кіно.
Ми вже такі.
Ну і ми продовжуємо наше живе кіно із Чорнобильської зони відчуження. І ось корінна чорнобилянка Галина Федорівна Волошина, вона пережила окупацію. І от ваші спогади, вже рік минув, вам, вас трішечки попустило, що тут було у Чорнобилі? Тому що в Куповатому жінки не бачили рашистів. А ви?
А я бачила їх кожен день, по два, по п'ять разів вони приходили до мене в п'ятнадцять автоматів. Перших я посчитала, оце якраз під цими пальмами, під цим стовбом я з ними зустрічалась.
Що, до, до речі, що, що це за пальми? Це, це ж єдині пальми у Чорнобилі.
Зустрічалась, да. Да, да, да. От. А
Що це за пальми?
це я зробила такі пальми своїми ручками.
Це щоб, щоб не пластикові пляшки.
Це вже їм років десять, да, років десять. Це
Ясно. Йдемо далі. Ну, рашистів не здивували ці пальми, ні?
дивували, да.
Дивували. Що вони говорили?
Дивували, приходили, щупали їх, розглядували їх.
Ну, а так,
У мене у їх кличка була бабка з тупіка. Ота бойова бабка з тупіка.
це ви. А розкажіть, як ви російську мову забули?
А російську мову забула. Забула, як, а, звісно, забудеш, як на вас п'ятнадцять автоматів, всі на курку, той сидить, той стоїть, той ета. Воспитувала їх, кажу, у тебе бабушка є? Чи дід, чи мати. І от мой син прийде до тебе і отак настроїть на твою матір. Да, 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 поопускають. І опять команду дасть, тут під стовбом стояв этот, як узкоглазий.
Прямо оце місце зустрічі було біля цього стовпу.
Да, оце якось я вибігаю, вони там вже б'ють трощать, а я оце вибігаю, а потім уже я, це перші дні, а потім я там два стула поставила, отам возле вагончика, мені було видно цю сторону і ту сторону. І ото вже до їх вискакую зразу.
А як ви не боялися?
А ви знаєте, що я вже сімдесят чотири роки прожила і посчитала, що моїх уже однокласників давно-давно нема. А я ще живу у наглую.
Дивіться, зозуля кує, ви ще будете багато років жити. Оце скільки ми тут стоїмо, то, то до ста точно.
Скільки мені суждено, стільки я проживу.
Раз судьба, так могли, звісно. Я їм говорила, що хотіла, те говорила. Мене, я не, не до чого не придержувалась, ви розумієте?
От дивіться, пок- коли наші прийшли, коли наші прийшли сюди, то, то тут нарахували сімсот комп'ютерів. Лише комп'ютерів вони з- знищили, забрали. У вас щось забрали?
Ні, ми своє все поховали. Ще сини тоді були чотири дні тут, так ми навіть і вишку е, ті, інтернетовські, все заховали.
Молодець. Молодець. Тобто ви бойова жінка, і ви зараз воюєте за те, щоб вивести на чисту мо- воду колаборантів, які теж тут були.
Да, да, да.
Давайте ми це залишимо на майбутнє. Після перемоги вам е, правоохоронці сказали, що наведуть лад.
Сказали, що наве... обіцяли мені, що наведуть.
А як ви зараз уживаєтеся, якщо ви знаєте, хто і хто?
Бачу. Ну, а що я можу зробити? Що я можу їм зробити?
Ну ви не боїтеся, що вас п- прийдуть і поб'ють, чи що не?
Можуть, можуть, да.
Можуть?
Вони способні на все.
Свої ж люди. Ось така, ось така історія, тут все переплетено, і хороше, і погане, все як справді у житті. От е, я дуже хочу, щоб е, ви після перемоги відчули, ну не задоволення, а е, відчуття справедливості.
Да. Оце я хочу. Дожить, дожить і оце все побачить.
Дякую.
Но мені обіцяють.
Можна вас обняти? Я, я не знаю. Це, це...
Нужно. <laughs> Нужно.
Студія. Отакі наші люди, отакі чорнобиляни.
Ой, Костю, Костю, ми на одному якомусь подисі, але з відкритими очима, ротами дивилися на а, твоє включення, на твоїх героїнь, на цих пані бойових, таких справжніх, таких щирих, таких всіх обійми, всіх обійми, і цю пані обійми.
Обійми гостю від нас! Обійми!
І те, я не знаю.
Торцінічна і барбір, вас треба обняти від наших ведучих.
Їм привіт від нас.
Костя, Костя, спасибі тобі, тобі за ці історії.
Вони чують ще.
Це дійсно, це велика і журналістська робота, зазначимо, знайти поселенців, розговорити їх. І от луною оця пані, безумовно, така от старенька пані, вона каже, вона, я каже, не п'ю, але коли буде перемога, нап'юся.
Не п'ю! Нап'юсь!
Моя ж ти алкоголічка.
От, одну чарочку.
І ще, і ще один дуже важливий момент.
Прекрасно.
Вона каже, от Костя як зазначив, телек стоїть в хаті, а він каже, не показує, бо не, долу, не, ну не дивиться, чекай, не, не показує, бо свої канали не беруть, а бере канали оці бандитські, каже пані,
Угу. Ні-ні, що півтори року не дивиться його, бо не те показує. О. Угу.
Так,
російські і а,
Угу.
так.
білоруські. Пані, яка розуміє, що це бандитські канали, що пропаганда на неї не спрацювала, бо на розумних людей
Угу.
Вона фільтрує фейки, розумієте?
пропаганда не працює.
Так, і, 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 і зробила свідомий вибір не дивитися. Костю, тобі величезне дякуємо, захват е, е, твоїй роботі. Всім пані переказуй привіт, вітання.
Фух.
Ну от е, таке було включення, побачили трошки історію зсередини, е, де люди живуть в Чорнобилі, як вони живуть, чим живуть і як пережили окупацію.
На що ви включили? Ну,
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.